Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. За поширення чорнухи на одного з кандидатів в президенти агітаторам у Тернополі пообіцяли по сто п'ятдесят гривень. Тернополяни, які не обрали сімейного лікаря, платитимуть за медпослуги. Молодіжні лідери громад з різних областей України з'їхались у Тернопіль. До виборів залишаються лічені дні. Політичні штаби кандидатів використовують різні засоби, щоб здобути собі додаткові відсотки або ж зменшити шанси інших претендентів на найвищий пост у державі. Зокрема, вчора тернополян агітували проти Анатолія Гриценка, нібито від імені іншого претендента на посаду гаранта Валентина Наливайченка. Деталі цієї скандальної історії розкажемо далі.
У передвиборчій гонці всі засоби агітації годяться, вважають ті, хто продукує чорнушні матеріали. У Тернополі в останній тиждень пристрасті тільки зростають. Вчора команда Гриценка зловила сімнадцятирічних студентів, які роздавали газети із, запевняють у штабі кандидата, неправдивою інформацією.
До мене позвонили тернополяни, незнайомі телефони, люди, там проти вашого Гриценка роздають газету. Там така бред, такий чорний якийсь інформація, це якийсь ужас.
Мною особисто було помічено на якраз зупинці Євроринок. Спочатку вони були на зупинці е, Руській, там, де ми там, де є міська бібліотека, але потім вони перемістилися на зупинку там, де Євроринок. Це відбувалося не в одному місці. От, його колеги працювали і в інших місцях.
Працівники штабу Гриценка майже самостійно провели операцію перехоплення. Зокрема, одного із двох юнаків, які роздавали друковані матеріали на бульварі Шевченка, вдалося зловити.
Вони мали два великі пакети, там близько більше тисячі газет, роздавали таку саме на ринку, роздавали таку саму на, біля шостого магазину і роздавали таку саму в районі десь вулиці Островського. На вулиці Островського ми перехватили ще одну бригаду, там їх теж було декілька. Чоловік одного зуміли затримати і теж визвали поліцію і доставили в управління міської поліції.
Ми чудово розуміємо, щоб, що цими негативними речами можна, можуть тільки займатися ті, хто мають великі ресурси. Ресурси владні, ресурси фінансові, медійні і так далі. Посилання є на фірму, яка не зареєстрована в Україні. Це фірма російської назви.
І якщо де друкувала газету невідомо, то от вихідні дані на чиє замовлення чорним по білому.
Для чого писати в самому кінці дрібнесенько, що це є Наливайченко, і він підписався ще плюс якийсь Кошевий про те, що ця газета там за його кошт видана, друге, третє. З точки зору політтехнології, це треба було стикнути на тих теренах, де є більш-менш Гриценко нормально є проценти, він набирає як кандидати в президента, Наливайченко. І для цього треба було їх стикнути двоє, думають, що ми прийшли би оце сюди, почали б сваритися і один одного обливати брудом.
Газети роздавались в інших містах, і Гриценко помилково назвав винуватцем команду Наливайченка, тому я потім він спростував це, а я прошу вибачення в команди Наливайченка.
І поки представники конкурентних штабів між собою вибачаються, поліцейські з'ясовують, хто ж таки намагався оплямити ім'я одного із кандидатів. Затриманих агітаторів вже допитали.
На них складено адміністративні протоколи за статтею сто сімдесят третьою Адміністративного кодексу України. Нам вдалося з'ясувати, звідки хлопці взяли ці газети. Ми знаємо людину, яка їм дала ці газети. Якщо підтвердиться вся ця спланована інформація, яка в нас на сьогоднішній день є, можливо, ця справа дійсно буде мати своє певне продовження і ми встановимо, власне, де друкувалася ця газета.
Зазначимо, за кілька годин роботи сімнадцятирічним юнакам обіцяли сто п'ятдесят гривень. Тепер ж їхнім батькам доведеться заплатити на сотню більший штраф.
У медиків первинки є два реєстри пацієнтів – зелений і червоний. У першому всі ті, хто уклали декларації із сімейними лікарями. З квітня саме за ними йтимуть гроші, і саме ці пацієнти користуватимуться низкою безкоштовних послуг. Що ж чекає тих, хто ще досі у червоному реєстрі, далі.
Всіх пацієнтів медики первинки поділили на зелених і червоних. Останніх планують у МОЗ, держава перестане фінансувати вже з першого квітня.
Тобто, що собою являє червоний реєстр? Це люди, які не підписали декларацію з сімейним лікарем. Сьогодні біля триста тисяч людей, які сьогодні не підписали у нас в області, і сімсот, більше сімсот тисяч – це люди, які підписали. Тобто по червоному реєстру сьогодні центр первинної медико-санітарної допомоги сімейні лікарі отримують сто двадцять гривень, по зеленому реєстру отримують триста сімдесят гривень. І з першого квітня відміняється фінансування цього червоного реєстру.
Тобто люди із червоного списку не зможуть отримати гарантований пакет послуг, який безкоштовно надають сімейні лікарі, терапевти та педіатри.
Невідкладна допомога, екстра допомога, звичайно, буде надаватися. Але далі ми працюємо в форматі електронна картка пацієнта, електронний рецепт і, відповідно, там, електронний лікарняний. Тобто, якщо буде потреба виписати, наприклад, пацієнту електронний рецепт по програмі «Доступні ліки» чи електронний лікарняний, він просто не зможе його отримати в зв'язку з тим, що вже з першого квітня починає працювати Електронна картка пацієнта.
А з липня пацієнти, які не уклали декларації, не зможуть скористатися і безкоштовною діагностикою. У програмі запланували понад п'ятдесят таких медпослуг за направленням лікаря. У списку аналізи, рентген, У З Д та діагностика у вузькопрофільних спеціалістів. За людей із зеленого реєстру платитиме Національна служба здоров'я. Сьогодні більше сімдесяти відсотків мешканців Тернопільщини вже підписали відповідні угоди.
Буквально за цих три місяці, це січень, лютий, березень, ми додатково ще уклали десять відсотків, тому нам залишається, ну, в середньому десь біля п'ятнадцяти відсотків ще укласти декларації. Це приблизно десь біля ста п'ятдесяти тисяч людей, які ще сьогодні думають, чекають і, ну, приймають рішення.
Нагадаємо, щоб підписати декларацію із спеціалістом, вам достатньо прийти до нього зі своїм паспортом. Процедура займає лише кілька хвилин.
Правоохоронці затримали кримінальний дует з викраденим майном. Крадіжку, поєднану з проникненням у приміщення, інкримінують працівники Тернопільського районного відділення поліції двом жителям села Шляхтинці. За вчинений злочин їм загрожує позбавлення волі на строк від трьох до шести років. Електродвигуни та комплектуючі до них викрали з підприємства у селі Шляхтинці поблизу Тернополя. В приміщення злодії потрапили незвичним способом – пробили стіну. З чужим майном зловмисники вийшли на дорогу та намагалися зупинити попутний транспорт. Саме там їх спіймали працівники поліції. У протиправному злодії зізналися.
Було встановлено осіб, які причетні до вчинення даної крадіжки. Ними виявилися жителі села Шляхтинці тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження та тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Дані особи були затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. По даному факту внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України.
Як з'ясувалося під час слідства, підозрювані в минулому вже притягувалися до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. За цю крадіжку їм загрожує позбавлення волі на строк від трьох до шести років. Триває слідство. Парки – це окраса будь-якого міста. У Тернополі їх є п'ять. Один із них – Топільче. Там саме завершили реконструкцію сходів, які ведуть на вулицю Миру. І взялися за інші об'єкти. Запланували реконструкцію однієї із алей та ремонт кількох містків. Детальніше у нашому сюжеті. У гідропарку Топільче завершили реконструкцію сходів, що ведуть на вулицю Миру з облаштуванням пандусу, перил та оновленим панно.
Реконструкція тривала ну, з початку весни, з початку весни і до кінця року повністю було все завершені роботи. Коло два з половиною мільйони грошей виділено на ремонт, капітальний ремонт цих сходів.
З метою створення сприятливих передумов для розвитку парків у Тернопільській О Т Г міська рада затвердила програму розвитку парків до дві тисячі двадцять першого року. На її виконання з бюджету передбачили щорічне фінансування. До прикладу, цього року оновлення відбудуться, зокрема, в парку Топільче.
На ремонт Білої алеї, так в народі її прозвали, чотириста п'ятдесят тисяч. Ремонт вже, до речі, почався. От також сходи, які йдуть до зоокутка, двісті тисяч вісімсот. Також ремонт почався. І ще ми за поточні видатки будемо ремонтувати три містки.
Впродовж минулого року у парку провели капітальний ремонт пішохідної зони від центральної алеї до зоокутка і навколо нього та оновили освітлення у даній частині парку. Щодо запланованих на цей рік робіт з мостовими конструкціями, то на них з міського бюджету передбачили близько трьохсот тридцяти тисяч гривень.
Один місток знаходиться біля аквадрому, він в аварійному стані. Другий місток знаходиться, де космічне містечко. А третій місточок знаходиться де е, біля Білої алеї, там е, млин стоїть. Ото рядом біля цього, ну, проміжку між Білою алеєю і млином, там також в аварійному стані місток. Від Наставної церкви до пішохідного переходу е, не було заплановано місток. Коли подивились детальніше при виконанні робіт, і ми ще з поточних видатків будемо робити за власні кошти приблизно сімдесят тисяч гривень ремонт містка.
Роботи планують завершити до кінця року. У Тернопіль на робочу сесію з'їхалися учасники проекту «Школа молодіжних лідерів громад». Протягом п'яти днів представників О Т Г з різних областей України навчатимуть ефективно працювати із молоддю у своїх населених пунктах. Уже вдруге проект «Школа молодіжних лідерів громад» об'єднує у Тернополі активістів з різних куточків України. Приїжджають вони за знаннями, які допоможуть якомога ефективніше працювати із молоддю в їхніх населених пунктах.
Ми готуємо фахівців, які формують і реалізовують молодіжну політику в своїх громадах. Якщо минулого року ми працювали лише з об'єднаними громадами Західної України, то цьогорічний проект ми охопили всю Україну. У нас сьогодні присутні двадцять учасників з дванадцяти областей.
Під час заходу власним досвідом роботи з молодіжними ініціативами поділився і міський голова Тернополя Сергій Надал.
Дуже активно почала молодь брати у нас участь в проектах громадського бюджету. Вони виграють не тільки мілкі проекти, але й великі проекти. Це проекти, які мають об'єм до півтора мільйона гривень фінансування на рік. Приємно, що також один з відомих сьогодні на всю Україну, вже на Європу молодіжних фестивалів «Файне місто». В свій час також починався за ініціативи ще бувшого навіть працівника міської ради, і тоді підтримався міською радою. Сьогодні це вже самостійний потужний проект, який, який працює, який вже працює сьогодні на Тернопіль, на тернополян.
За словами організаторів, школа молодіжних лідерів має певні відмінності від інших освітніх проєктів.
Наша програма є комплексною. Порівняно з іншими освітніми програмами, де умовно є там лише там проектний менеджмент, там чи піар, ми повністю надаємо комплексно ті знання, які необхідні для молоді.
Учасниця заходу Оля у Тернополі вперше приїхала дівчина аж із Донецької області.
Мені дуже сподобалось, ваше місто дуже вразило мене. Такі зустрічі дуже корисні для молоді, для тих представників О Т Г, які сюди приїхали. Вони е, Приклад везуть до себе в О Т Г і бачать, як воно працює це на рівні таких вже більш міст, таких великих.
Кінцевим результатом нашого проекту буде підготовка стратегії розвитку молоді в їхніх громадах. Тобто, крім того, що вони отримали тут інструментарій, як працювати з молоддю, вони отримують певну дорожню карту. Навіть після завершення проекту вони просто будуть її виконувати.
Ініціатори освітнього проекту додають, своїх випускників втрачати із поля зору не планують. Запрошуватимуть їх і надалі, але вже у якості спікерів. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.